Так, дивись, по Volkswagen твому. Підварили раз, два, три підварили.
Чотири.
Чи чотири даже. Дивись, втулки, щоб ти понімав, що в тебе тут з втулками. Бачиш? Тріщини безобідні, герметичність вона пройшла, все чудово. Тому сьогодні міняємо втулки, миємо, прирізаємо сідло і ставимо новий комплект клапанів, сальники, збираємо, стравлюємо гідрокомпенсатор і все буде чудово. Сьогодні постараємось до вечора відправити. Чекай. Наші сідла прирізані, плоскость фрезерована, все чотенько. Будемо наша Г Б Ц один і шість, Volkswagenовська готова. Такий має фінальний результат. Зробили тест на герметичність, прирізали сідла, заміна направляючих втулок, заміна комплекту клапанів, клапана А М П, тріщини між сідлами безобідні, нічого страшного немає. Все, все чітко. Підварили де потрібно, фрезернули сімнадцять сотих. Такий вона має у нас вид. Гідрокомпенсатори стравили, промили їх обов'язково. От. От вони м'ягенькі, нажимаються. При першому пуску хвилин десять можуть потарахкотіть, поки не прокачаються. Все готово.
Доброго дня. Ваша робота. Г Б Ц працює добре. Далі дасться чути. Наразі дякую.